Біль у попереку супроводжує вас вже деякий час, і ви не знаєте, що з цим робити. Ви вже спробували всі можливі і неможливі засоби, і нічого вам не допомагає. Пропоную залишатися зі мною та подивитися на цю проблему разом під іншим кутом. Вітаю вас! Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст з фізичного виховання та здорового руху. І сьогодні ми поговоримо про одну з найпоширеніших проблем, з якою стикається переважна більшість людей, незалежно від віку та статі, і яка є основною причиною непрацездатності у всьому світі. Це проблема болю у попереку. В цьому відео ми розглянемо причини появи болю у попереку, методи їх лікування та профілактики. А якщо вам ця тема буде цікавою і відео корисним, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал та пишіть у коментарях, чи варто знімати комплекс вправ, який допоможе знизити рівень болю, позбавитися його, а в багатьох випадках уникнути його появи. І для того, щоб з'ясувати, чому виникає біль у попереку, давайте поговоримо про те, що таке біль в цілому і чому він виникає. Якщо говорити простими словами, то біль – це сигнал організму, що щось іде не так. Біль виникає тоді, коли в нашому тілі щось пошкоджується або виникає загроза пошкодження. І це може бути спричинено багатьма факторами. Деякі перерахую. Наприклад, це може бути травмування, перелом, поріз, ушиб. Це може бути якесь запалення, інфекція, наприклад. Це можуть бути якісь захворювання, мігрені, рак, інші хронічні захворювання. Це може бути м'язове пошкодження, наприклад, перетренування або болі в м'язах через неправильну поставу. І це можуть бути нервові проблеми, такі як невралгія або защемлення нерву. І всі ці фактори говорять нам про те, що біль виникає в нашому тілі як захисний механізм для того, щоб наше тіло не пошкоджувалось далі. Ось як це працює. Коли в нашому тілі щось пошкоджується або виникає загроза пошкодження, спеціальні рецептори, ноцицептори, передають цей сигнал через спинний мозок в головний, і наш мозок сприймає цей сигнал як біль, передає зворотню команду припинити виконувати ті дії, які спричинили біль. І далі наступний крок – подбати про пошкоджену ділянку і уникати подальшого болю. Наведу декілька прикладів. Приклад перший. Уявіть собі, що ви наступаєте на цвях, цвях пошкоджує м'які тканини та шкіру стопи.
Цей сигнал передається в мозок, мозок сприймає його як біль, дає зворотню команду прибрати ногу з цвяха і подальші дії обробити рану та прибрати цвях з підлоги, щоб уникнути повторного пошкодження. І приклад 2. Ви виконуєте прості якісь побутові справи, і вам треба підняти щось важке з підлоги, переставити цю річ десь вище. В цей час виникає біль в якійсь частині тіла, в плечі, в попереку, в колінах, в стопі, будь-де. Ви змушені припинити виконання цієї справи, зробити відпочинок. А тепер давайте розберемо ці дві ситуації покроково. Крок перший – фактор виникнення болю. В першому випадку це цвях та пошкоджена стопа, у другому випадку це важкий предмет та травмована частина тіла, наприклад, плече. Крок другий – сприйняття мозком інформації як біль. Виникає і там, і там. Крок третій – позбавлення болю, тобто реакція нашого мозку, команда прибрати ногу з цвяха або залишити цей важкий предмет у спокої. Крок четвертий. В першому випадку це подальша обробка стопи або пошкодженого місця для уникнення подальшого захворювання або появи болю через запалення. А от у другому випадку замисліться, яка кількість людей зробить подальші дії, щоб в майбутньому уникнути повторної появи цих болей. І дехто інколи час від часу, дехто частіше, дехто майже постійно відчуває подібні болі, не роблячи подальших дій. І чи це нормально? Думаю, що ні. Чи це для нас природньо? Точно ні. І головна думка цієї частини відео в тому, що жити з болем – це не є нормою ні в якому віці. Біль – це благання організма про допомогу. Тому, будь ласка, не живіть з болем. Прислухайтеся до свого тіла, до своїх відчуттів. Якщо з'являється біль, звертайтеся до спеціалістів, з'ясовуйте причину болю і дійте відповідно. Не будьте байдужими до свого тіла. А тепер давайте поговоримо про причини появи болей саме в попереку. Звісно, їх існує дуже багато, і я сьогодні перерахую лише основні з них. До першої категорії я відношу такі захворювання, наприклад, як злоякісні пухлини, генетичні аномалії, якісь інфекційні хвороби або тяжке травмування. В цих випадках необхідно звертатися до лікаря, з'ясовувати причину появи болю, обговорювати з лікарем подальші дії для лікування.
І лише на стадії реабілітації можна доєднати фізичну активність та вправи для того, щоб пришвидшити цю реабілітацію. До другої категорії я відношу, наприклад, дегенеративні захворювання або хронічні болі при наявності протрузій та гриж хребта. В цьому випадку теж необхідно звертатися до лікаря, проходити обстеження та медичне втручання і паралельно доєднати фізичну активність, вправи, які зможуть полегшити стан людини і знизити рівень болю або частоту їх появи. І до третьої категорії хвороб я відношу ті захворювання, на які можна і треба впливати фізичною активністю та усвідомленими вправами. Першою причиною появи болей в попереку в моєму списку є надмірна вага. Наш хребет постійно змушений тримати нашу вагу. І якщо ця вага в нормі, то хребет працює в нормальному режимі. Якщо ця вага надлишкова, то і хребет швидше зношується та змушений перепрацьовувати. Візьміть для прикладу в одну руку аркуш паперу, а в іншу, наприклад, праску. Витягніть руки та потримайте їх деякий час. В якій руці виникне спершу біль? Звісно, там, де буде важчий предмет. Так само і наш хребет. Якщо вага нормальна, поперек працює довше в нормальному режимі. Якщо вага надлишкова, то хребет зношується набагато швидше і виходить з ладу. Тому контроль ваги та фізична активність, виконання вправ допомагають знизити рівень болю або навіть уникнути його появу. Також доречно в цьому випадку контроль харчування та налагодження свого розпорядку дня. Друга причина в моєму списку – це неправильна постава. Уявіть собі підвісний міст, де кожна з деталей знаходиться під певною напругою і несе вагу цього мосту. Якщо одна частина буде слабкою, то інша частина змушена якби перепрацьовувати, переймати частину роботи слабшої. І, звісно, такий міст не зможе довго прослужити, він швидко вийде з ладу. Так само наше тіло. Якщо одна з частин тіла буде слабкою або заспазмованою, навпаки, то інша частина тіла змушена перепрацьовувати за неї. Наприклад, якщо наш грудний відділ не виконує свої функції, ми часто сидимо перед комп'ютером або перед телефоном в такому стані, і наш грудний відділ та шия просто не працюють в належному режимі. То, звісно, поперек змушений тримати всю цю конструкцію та дуже швидко виходить з ладу, з'являється біль, з'являються протрузії та грижі. Тому вправи на корекцію постави будуть в цьому випадку дуже доречними. Наступна причина появи болей – це м'язова слабкість та заспазмованість, або, одним словом, це дисфункція м'язів. Її можна теж частково віднести до проблеми поганої постави, бо ці проблеми дуже спорідні. Коли один відділ є слабким, то інший відділ стає заспазмованим, або частина тіла є слабкою. Наприклад, наші плечі звисають наперед, і м'язи по спині, вони розтягуються, вони нефункціонально працюють, вони становляться слабкими. В цей час поперек змушен тримати всю конструкцію зверху і отримує перенапруження. Тут також функціональні вправи на мобілізацію та стабілізацію певних ділянок тіла будуть дуже ефективними і допоможуть знизити рівень болю або навіть уникнути його появу. І ще одна причина появи болю, яка витікає з попередніх двох, це неефективна робота відділів сусідів. Я не буду тут вже довго затримуватися на цій проблемі. Те ж саме, якщо один відділ тіла не працює ефективно, то інший відділ перепрацьовує за нього. Уявіть собі бухгалтерію в одній з фірм, де працює 6 співробітників. Це шийний відділ, це грудний відділ, тазостегневий відділ, коліна, стопа і поперек. І от наприкінці року, коли треба здавати річну звітність, 5 співробітників ідуть у відпустку або на лікарняний. І лише один співробітник залишається і змушений виконувати роботу за весь відділ. Звісно, цей співробітник буде просто перенавантажений, він не зможе виконувати свою роботу та роботу всього відділу якісно та вчасно. Цей співробітник звертається до лікаря, а лікар каже йому: ви заслабли, тому вам треба піти ще в тренажерну залу та потренуватися, щоб зміцнити свої м'язи. Але це безглуздо.
Ця людина і так вже перенавантажена, і ще йти в тренувальну залу і навантажуватися ще більше, це не має ніякого сенсу. Тому, звісно, краще повернути всіх співробітників до роботи, щоб кожен виконав свою ділянку роботи, тоді навантаження з цієї людини буде просто знято і ніяка тренажерна зала просто буде не потрібна. Що я хочу цим сказати? Що дуже часто, коли ми звертаємося до лікарів з проблемою болей у попереку, нам радять іти закачувати цю зону. Але переважною більшістю проблем в цій зоні є не слабкість м'язів, а навпаки їх перенавантаження через те, що в сучасному світі через малорухомий спосіб життя грудний та тазостегневий відділи працюють неефективно, і поперек просто, так як знаходиться між цими двома зонами, змушений переймати велику частку роботи на себе. Тому комплексний підхід в тренувальному процесі буде дуже ефективним та корисним для зняття болю або уникнення його появи. І ще одна з найпоширеніших причин появи болей у попереку – це неправильне виконання рухів у побуті та неправильна техніка виконання вправ під час тренувань. В побуті ми щоденно змушені виконувати якісь справи. І якщо наше тіло, наші суглоби та м'язи готові до цих справ, то біль просто не буде виникати. Бо якщо згадати приклад, який я наводила до цього з підняттям важкого предмету, не у всіх же людей виникає цей біль. Тобто якась кількість людей просто підніме цей предмет, переставить його і піде далі. А у декого виникне больове відчуття. Чому це виходить? Тому що одна людина просто фізично підготовлена до цього навантаження, а інша ні, тому що в неї неефективно працюють суглоби та м'язи тіла, тому що в неї не вистачає рухливості та мобільності в суглобах та м'язах. І через це виникає травмування. Або неправильна техніка виконання вправ в тренажерній залі, в спортивній залі, будь-де під час тренування. Коли наше тіло не підготовлено до певного навантаження, то просто це навантаження призведе до болю, до появи болісних відчуттів в певній ділянці тіла, і людина більше не повернеться на тренування і не буде більше виконувати ці вправи. В кращому випадку вона просто припинить, в гіршому випадку вона отримає важку травму і змушена буде далі лікуватися. Тому я пропоную спочатку виконувати функціональні Усвідомлені вправи, які підготують наше тіло до подальшого навантаження, тобто нагадати нашим суглобам, нашим м'язам, як вони повинні ефективно працювати, і лише потім переходити до наступного кроку, до збільшення навантаження, до нарощування м'язів і так далі. І тепер я хочу перейти до методів лікування болей у попереку. Я вже зазначила, що в багатьох випадках необхідно, просто необхідно звертатися до лікаря, робити обстеження, далі з'ясовувати, якими кроками можна позбутися цієї проблеми. І лише на певному етапі долучати фізичні вправи, фізичну активність для пришвидшення реабілітаційного процесу. Деякі випадки просто неможливі без медичного втручання. І фізичні вправи тут інколи можуть навіть нашкодити, якщо вони будуть неконтрольовані або дуже завчасно. Ще одним методом уникнення або зменшення проблеми появи болей у попереку є ергономіка робочого місця або того місця, де ми перебуваємо більшість часу. Переконайтеся, що у вас зручний стілець, що висота вашого столу, за яким ви працюєте, є нормальною для вашого зросту, що монітор стоїть на необхідній для ваших очей відстані та висоті, що руки знаходяться на столі під правильним кутом і виконують роботу в своєму натуральному положенні. Ще одним додатковим методом позбавлення болю є масаж або самомасаж. Але цей метод я рахую як додатковий, тому що він самостійно не може позбавити у довгостроковій перспективі від появи болю, а лише знімає спазм або болісні відчуття тут і зараз в короткостроковій перспективі. Тому для зняття заспазмованості, заблокованості певної ділянки масаж або самомасаж підходить дуже ефективно в комплексі з наступним методом – це фізична активність та вправи. Вправи, усвідомлені вправи, функціональні вправи можуть покращити роботу суглобів та м'язів навколо цих суглобів, можуть відновити правильну поставу, допомогти зняти заспазмованість або підвищити ефективність роботи певних зон, натренувати або навпаки розслабити певну ділянку тіла. Але тут важливий комплексний підхід до всього тіла, тобто виконання функціональних вправ в 3D-площині на все тіло, для того, щоб навантаження було рівномірно розподілено по всім ділянкам нашого тіла і не виникало перенавантаження лише однієї зони. Також важлива усвідомленість в виконанні певних фізичних вправ. Тобто прийти в тренажерну залу з непідготовленим для цього тілом буде не дуже гарною ідеєю. Або почати бігати, коли ваші м'язи і суглоби не готові до цього, це теж буде поганою ідеєю. Краще спочатку робити функціональні вправи, які відновлять ефективну роботу суглобів та м'язів, і вже на певному етапі на підготовлене тіло переходити до, наприклад, гіпертрофії м'язів, якщо хтось хоче мати більш виразні м'язи, або переходити до якогось виду тренування. А якщо на даному етапі життя ви ще не маєте проблем з попереком або з іншою ділянкою тіла і хочете уникнути появи болей, то раджу вам вже зараз починати з фізичної активності в якості профілактики. І для цього необхідно регулярне виконання, усвідомлене виконання вправ та комплексний підхід до фізичного тренування. І як висновок хочу ще раз зазначити, що біль не є нормою нашого життя. З цією проблемою можна і треба боротися. Біль виникає тоді, коли ми недостатньо якісно доглядаємо за своїм тілом. І якщо почати вже зараз виконання фізичних вправ, слідкування за своїм харчуванням, регулювання свого розпорядку дня, то вже за декілька місяців ви точно відчуєте певні результати. Якщо навіть ви не зможете позбавитися повністю цього болю, то точно знизите його інтенсивність, зменшите частоту появи цих болей і покращите якість свого життя. А для тих, хто ще не стикнувся з проблемою болей у попереку, найкращим рішенням буде своєчасна профілактика, тобто вже зараз треба починати слідкувати за своїм тілом, вести активний спосіб життя, виконувати функціональні вправи та доглядати за своїм тілом. Я бажаю вам залишатися здоровими. Якщо ви вже маєте проблеми з попереком, відновити своє здоров'я та підвищити якість свого життя. Якщо вам ця інформація була корисною, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку та підпишіться на мій канал. Поділіться з близькою людиною, якій це відео теж було б цікавим та корисним. А в описі під цим відео є посилання на мій телеграм-канал та інстаграм, де я даю ще більше корисної та цікавої інформації про фізичні вправи та їх вплив на наше тіло. Я дякую, що ви були зі мною. До наступних відео. Па-па!